Вітаю вас, шановні підписники. Сьогодні є дуже хороша новина для тих, хто очікував, як вирішиться питання виїзду моряків, військовозобов'язаних осіб, чоловіків від 18 до 60 років. Ця тема неодноразово піднімалась, навіть були петиції відповідні на ім'я президента, але весь час до сьогодні відповідь була не на часі. Але таки, я так розумію, достукались, і наразі прем'єр-міністр України Шмигаль заявив, що прийнято урядом відповідне рішення про те, що військовозобов'язані, які є моряками, зможуть таки виїжджати за кордон. Але є декілька умов. Ось які умови. Ну, по-перше, виїжджати за кордон моряки зможуть виключно за дозволом центру комплектування, тобто військкомату. Отже, не можна буде поїхати просто через кордон і проїхати за пред'явленням якихось документів без дозволу центру комплектування. По-друге, виїжджати зможуть виключно ті чоловіки, які є членами екіпажів морських річкових суден та продовжують працювати на цих суднах. Також можливо буде виїхати курсантам, які проходять практику на відповідних суднах і про це мають відповідні документи. Також проговоримо трішки детальніше про ті документи, які повинні надати моряки, що планують виїзд за кордон. Для всіх категорій, по-перше, обов'язкове це посвідчення моряка. Воно потрібно і курсантам, і членам екіпажів, і морякам, які перетинають в пунктах пропуску. Довідка закладу про проходження практичної підготовки – це якщо мова йде про курсантів, які мають практику. Далі суднова роль, так званий креуліст, який подається тими, хто виходить в море, перетинає кордон України у складі екіпажів суден. Додатково необхідно діючий контракт, але це необхідно тим морякам, які перетинають кордон не на судні, а в межах пропуску пункту перетину. І ще один документ, який може вимагатись, це посвідчення адміністрації судоплавства про отримання копій освітніх та кваліфікаційних документів, тобто підтвердження кваліфікації моряка. Ну і насамкінець потрібно надати відповідний дозвіл, військово-обліковий документ з відповідними відмітками від центру комплектування, тобто військкомату. За наявності всіх цих документів моряк може претендувати на виїзд за кордон. Але моряки не зможуть перетинати державний кордон, якщо з часу завершення попереднього трудового контракту пройшло більше 12 місяців, А також якщо моряк перебував в Україні менше 5 місяців. Одразу зазначу, що всі ці обмеження є попередніми, остаточний текст документу буде оприлюднений, і ми ще будемо, я думаю, його неодноразово аналізувати. В будь-якому разі, незважаючи на всі ці обмеження і складність зібрання документів, це хороша новина для моряків та членів їх сімей, які вже тривалий час говорили про те, що їм необхідні можливості виїзду за кордон для роботи.